Ми ще не вирішили. І я думаю, що ми всі проблеми навіть розкриті, тому що буде дуже багато обмежень. От, і, наприклад, ми, Міністерство оборони, було, я був вимушений створити ем, штаб, який, в принципі, не передбачений жодним документом. Тому що я побачив, що військові працюють е, в одному напрямку, а е, центральні органи виконавчої влади працюють по іншому напрямку. Їх потрібно було об'єднати. От об'єднали зусилля, подивились, порахували. Е, ну, тут роботи ще дуже багато, насправді. І протрималось ми достатньо довго. От, я скажу більше того, що тоді, коли ціна буде заплачена дуже велика, я думаю, що Путін зупиниться. Тому що сьогодні є інші зовсім можливості навчимося особового складу, є інші можливості по засобам ураження. От я вам ще скажу, я вам казав про вільху. Якщо раніше там шість направляючих, ми всі летіли там по площадям, то зараз кожен летить в свою ціль. По дальності враження у нас збільшується, по навчимося особового складу. Ракетні комплекси, які зараз на стадії завершення, які стоять зараз на розробці, вони, ну, дальність їх, я зараз не буду казати, вона значно більша, хороша, да, достатньо для того, щоб, для того, щоб відчули не тільки ми запах війни. Тобто це зовсім інша ситуація. Але, ну, звичайно, що непроста, звичайно, що багато проблем. І тут, ну, нам ще, чесно кажучи, нам треба ще міняти підходи до, до, до... Я вам зараз сказав про одного із заступників, я казав про прокурора. Я принципово його не звільняю, принципово не звільняю, тому що отака, отака боротьба з корупцією, ну ви мене вибачте, знаєте, скільки Міністерство оборони втратило на цій боротьбі? Ми е, з нами розірвали контракт, з нами розірвали контракт. Ми е, по тому контракту мали закупити тридцять чотири тисячі тонн. Після розриву контракту і проведення повторних торгів ми купили сімнадцять тисяч.
А по Олимпию что? То же самое.
По кому?
Ну, Олимпия, ну, повтор тоже топливо.
По Олімпію там, да. Тобто, е, і в кінці кінців, е, остання, е, в тому, в той час, коли ми купили пальне по нижчій ціні. Звичайно, що така боротьба з корупцією тільки, тільки шкодить. От я казав вам про систему забезпечення житлом. Коли сам офіцер буде купляти собі квартиру, він сам себе дурити не буде. От він звільняється, він отримав п'ятдесят тисяч е, доларів. Він сам приймає рішення, де йому жити. Якщо у нього є ще гроші, він буде жити в Києві. Якщо грошей немає, він поїхав в село, купив машину, трактор, сто баранів, займається сільським господарством. А у нас зараз що виходить? Офіцер де проходив службу, там і залишився. Тому що у нього немає можливості переїхати в інше місце, тому що він нічого не отримає. Він, він приїжджати не буде. Що?
Воно буде, якщо він буде отримати, якщо він...
По времени, когда
А, коли це буде?
Коли, коли таке, да.
планируется это сделать?
Чесно кажучи, ми на стадії завершення, я порахував, це невеликі кошти потрібно. Там до двох мільярдів плюс. Але у нас зараз виходить, ми, ми отримаємо при звільненні. Всі офіцери, коли звільняються, контрактники, вони отримують допомогу, пакети допомогу.
Ну, не
Вони отримують там інші виплати. Хтось отримав житло, хтось не отримав житло. Якщо, ну, правильно, хтось, да, і так далі.
отримав житло, приватизував.
Якщо це правильно зробити, то воно, воно буде, воно буде працювати нормально.
Ну і до пенсії ще скільки.
От, тоді от при звільненні ти отримуєш е, е, як його, гроші, ти сам приймаєш, не буде е, офіцер служби кеш купляти.
Це понятно, коли період, коли воно от, от в дві тисячі двадцятому году буде ця реформа, чи там, ну,
Я думаю, що ця реформа, треба просто прийняти політичне рішення і порахувати гроші. Якщо воно буде, воно, воно може, ми таким чином можемо за одним рішенням забезпечити житлом всіх військових, які проходять службу зараз. Спосіб, ще раз кажу, ми в Києві в цьому році купили тільки в Києві сто двадцять квартир. Я десять квартир залишив службову, решта віддав штатно-посадову. У дев'яносто другій бригаді вперше ми зробили, коли ем, там немає полторака квартири, а є квартира командира четвертої роти. Він приїхав в дев'яносто другу бригаду, взяв ключі в зампотилу, заїхав, живе. Але знову ж людський фактор. Я їм двадцять восьмого грудня вручив, а потім приїхав туди вісімнадцятого січня. І ви думаєте, хоча б одна людина заїхала?
ну пусто.
Пусто. А знаєш, чому не заїхали?
Що?
Оформляли документи.
Ну, бюрократія.
І тоді я був вимушений визвати командуючого сухопутних військ, командуючого оперативного командування, всіх перевести на казармене положення, і за тиждень вони всіх заселили.
От повезе з вами то полігон, то казарма.
А, они будут через суды по закону о приватизировании этой квартиры?
Штатно посадове, штатно посадове житло, воно не передбачає приватизацію.
Воно, воно службове, воно службове.
Воно, це не службове.
То есть в законі це воно є.
Службове, службове якраз це є. Другий е, спосіб – це в прийом житла. Раніше воно як було? Треба там договір з тим, з ким ти е, заключаєш, там, ну, дуже багато. Зараз треба довідка про е, те, що тобі потрібно житло, рапорт, довідка про те, що ти не забезпечене житлом, і про склад сім'ї. І ти отримуєш до зарплати, там, грубо кажучи, п'ять або три тисячі, в залежності від складу сім'ї. І ти знову ж приймаєш рішення самостійно. Якщо в тебе є ще гроші, знімай квартиру біля військової частини. Якщо немає, ну, з окружної, знімай там в селі десь будинок і їсть кожного зранку, виїжджає на роботу, приїжджає, виїжджає. Це можна зробити і в двадцятому році.
Це, ну, від, від міністерства залежить, як буде політична воля.
Незалежно, незалежне від міністерства. Нам треба додатково два мільярди. От якщо ми їх не знайдемо, якщо ми знайдемо два мільярди, ми введемо це в будь-який час.
Правильно, це, полі, це політична воля.
Те ж саме стосується системи е, освіти. У нас там, там взагалі, у нас всі кандидати, всі доктора. Е, я не знаю, для чого бути доктором наук, для того, щоб викладати лейтенанту е, тактику дію, взвод в обороні або в наступленні.
Це просто в цих колективах не престижно, якщо ти не кандидат, то ти не, ну...
Знаєте, я сам доктор і професор, але я рахую, але я, я рахую, що це неправильно.
Ну, це так в інститутах.
Чому? Тому що мають викладати професі... практики, а не той. Ну, там це дуже довго розповідати. Є, я от
А, по- а вы военкоматы завалили, удастся что ли?
Да, і ще, ще коротко.
Смотрите, военкоматы, опять же, сейчас
Так закон не пройшов.
Ну я же говорю, завалили, не будет же.
фина, фин, валят, э, э, слава богу, что реестр э, мы начали создавать мобилизационного ресурса, то, чего не было. Потому что начало войны мы с чем столкнулись? Мы не понимали, где люди находятся. Поэтому брали всех подряд, поэтому, э, ну, видите, тем более, что была большая проблема. Сейчас финансовый ресурс, э, ну, не, не принят закон, но финансовый ресурс для этого есть. Там, э, мы меняем ситуацию.
Ну закон, но его опять подать можно будет.
Конечно, конечно.
Скажите, пожалуйста, совместная мониторинговая миссия ОБСЕ постоянно в отчетах публикует э, данные о том, что обнаружено российские новые комплексы, там РЭБ, Леер, Былина, недавно снова обнаружили. Именно эти данные влияют э, в отчетах на, э, на то, что вводятся санкции в отношении России. Вот конкретно про эти РЭБы, про ТОС-один Буратино.
Я бы сказал, я бы сказал, что это, скорее всего, влияет на имидж Российской Федерации, на ее присутствие. На э, санкции влияет комплекс э, действий Российской Федерации, начиная с аннексии Крыма, агрессии на, на э, Востоке или активизация агрессии, это в первую очередь, или там вот агрессия э, Керченская протоке, вот это влияет, ну, является толчком. Но оно является таким э, накопичуючим фактором, який потім впливає на прийняття рішень.
Не можна сказати, що санкції тільки за Крим.
Звичайно, звичайно.
Санкції не тільки за Крим, вони в комплексі, так.
Звичайно, вони не виконують яким самим чином, вони не виконують Мінські угоди. За невиконання Мінських угод так само накладаються санкції на Російську Федерацію.
Альхой.
Нептун. Яка буде пускова перша, наземна чи з літаків?
Вона вже є.
Наземна пускова вже є.
Не, не пускова, а комплекс. Там же є машина управління, є пусковий комплекс. Воно вже є, і ви побачите його в ближайший час. Він вже готовий.
Скажите, пожалуйста, пару слов о перспективах развития именно ударной беспилотной авиации. Потому что по этому контракту, который сейчас, это всего шесть беспилотников и всего двести ракет.
Это правда. Ну, мы работаем над своим заданием вместе с нашими партнерами. Я скажу так, что это эффективное. Вот, кстати, у нас все, все, все уделяют внимание и обращают внимание на то, что это э, Боевой беспилотник летательный аппарат. А он еще является разведывательным, что является не менее э, важным.
Это не менее важно, но...
Смотрите, он находится, он находится двадцать четыре часа в воздухе. Э, разрешенность, вот я смотрел его, он на высоте шесть километров, шесть-восемь, видно прыщи на носу. Э, то есть он э, достаточно эффективно работает. Он может заменить э, авиацию, которую мы используем для проверки и разведки. Это будет намного экономичнее, намного эффективнее, намного безопаснее, и тем более она передает всю информацию в режиме онлайн. Э, наши разработки финансируются, вот, работа идет.
То есть над созданием похожего комплекса
Получше.
А тому Израиль не продаст?
Получше.
получше. По, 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 полный, полный цикл, да, в Украине?
Израиль, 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 полный цикл. Израиль продать, конечно, наверное, может, но это все стоит, ну, чтобы вы понимали, это все, это все стоит, это все стоит больших денег.
Некоторые. Ну, нет официально, но некоторые.
На самом деле армия — это очень дорогая штука.
Нет, ну как вы сказали, что некоторые вещи для себя только разрабатывать нет смысла. Разрабатывать большие корпорации, которых лучше покупать, а делать то, что...
Нет, конечно. Нет, конечно. Во-первых, для, только для своей армии ни, ни, ни одна страна мира, военно, ни, военно-промышленный комплекс ни одной страны мира только на себя не работает. И, кстати, самое, чтобы вы понимали, самая независимая в этом вопросе страна является Швеция, в которой замкнутый цикл, цикл, цикл разработки и производства вооружений и техники, вот именно в Швеции он не, есть наиболее таким расширенным. Количество вооружений и техники Швеции, которые полный цикл, наибольшее во всем мире. Знаєте, на, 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 насправді, насправді, тоді, коли є проблеми в нас, треба відкривати очі.
Коммуникации практически у нас очень мало.
Я скажу, спочатку я дуже-дуже нервував, що мені не подобалось, коли я читав там про всі проблеми. Але коли ці проблеми дійсно мають місце, вони дають дуже такий гарний поштовх. Але от перед тим, як ту інформацію викладати, треба перевірити, вона відповідає дійсності чи ні. Тому що, на жаль, ну, дуже багато інформації такої зрадофілської, вона з'являється невідомо звідки, ну, відомо звідки, але, на жаль, ми її підхватуємо і самі розносимо так, що...
А какая доля этой информации из России заносится, а какая наша?
Я думаю, що в Росії чуть більше, а у нас більше, ніж достатньо і у нас свої. Причому спеціалістів дуже багато, вони розуміються на всьому, як управляти, та я бачу окремо, ті, які втекли в чотирнадцятому-тринадцятому році, сьогодні не виступають експертами, причому в цьому нічого практично не розуміють. От практично нічого не розуміють.
Степан Тимофійович, а є е, людина, яка просто відрізняє е, дурость від злонаміреності? От ви розповсюджується.
Таких багато, на жаль.
А можно вопрос еще по военному Воспитанию в практическом плане.
Ні, Да, но есть которые
В практическом плане, то есть вот расширение программы Д П И, то есть вот как сейчас вот есть вот программа вот тероборона работает там в Харькове, где-то там у нас тоже, то есть вот работает там в Киеве, то есть там теробороны, но это уже для взрослых, а вот для молодежи, то есть планируется ли вот что-то подобное?
Ну, для молодежи, смотрите, для, вот, на самом деле Министерство обороны, э, вот мы сейчас создали Министерство ветеранов, это правильное решение. Не может Министерство обороны заниматься и молодым пополнением, в смысле, ну, воспитанием, и пенсионерами, потому что если взять всех пенсионеров э, там, с начала прошлого века, то их ну, ну, миллионы людей. Э, понимаете, точно так же самое это. Ну, мы выполняем, мы должны принимать в этом участие, но мы не должны быть носителями этого.
Да, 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 то есть, ну, ну, то, то есть там громады, то есть там,
Носителем должны быть э, профильные.
За сприяння.
там Минобразования, ну просто, то есть, ну, сприяние, то есть, то есть, то есть, возможно, то есть как-то, то есть,
Да. Сприяние мы вот тут готовы полностью, мы этим делом занимаемся. Занимаемся очень так, с каждым месяцем, годом лучше. Но вот, честно говоря, вот у нас четырнадцатый, пятнадцатый, начало шестнадцатого он просто выпал, потому что у нас все было направлено на... Реально мы реформы проводим, реальные реформы. Министерство обороны и вооруженных сил мы проводим два с половиной года. До этого мы просто затыкали дыры и бегали с тазиком, когда крыша течет, когда, куда подставить, чтобы не затопило.
Не до того.
ну, просто сейчас вот такие вот.
Як перекладач, як Минулого року Пентагон виставив вакансії на перекладачів з знанням української мови. Коли з нашого боку такі самі вакансії виставлять для військових перекладачів? Ми моніторимо, дивимося, а вони вам знадобляться до найближчим часом.
Ми, по-перше, військових перекладачів ми готуємо самі. По-друге, ну ми їх, ми їх, ми їх не, не, не багато, ми, ми їх, ми їх, да, це правда, ми їх готуємо, на жаль, небагато.
Скільки? Це ж треба багато людей. Це ж штучний товар.
Я скажу більше того, от моє глибоке переконання, нам треба, в тому числі для того, щоб знати іноземну мову, нам треба от підібрати, от, я таку пропозицію, таку пропозицію виходив навіть на президента, підібрати там п'ять-десять таких перспективних е, офіцерів, які, ну, мають певний досвід, знання, відправити за кордон, щоб вони повчилися, потім повернутися обратно.
Це ж крапля в морі.
Е, ні, ні, я кажу для керівництва. Повернулися обратно і сказали там, Полторак, до побачення, Муженко, до побачення, заходьте, молоді, і працюйте. Е, щодо, е, за рахунок перекладача ми проблему не вирішимо. На фронті перекладач не буде бігати солдатам поруч. Пер, послухайте, ми маємо цю проблему вирішити комплексно. Е, у нас не буде сумісності між, навіть якщо ми будемо однаково воювати, з однаковою зброєю, все буде однаково, але якщо ми будемо говорити різною мовою, сумісності ніякої не буде.
А пакет документації величезний, інструкції до всіх цих комплексів, які це, це все.
Ні, ну ви зараз кажете про е, невелику кількість людей, перекладачів, е, які мають бути фаховими і правильно перекладати. Але я кажу про знання іноземної мови. Е, для того, щоб ми досягли сумісності, нам треба просто е, готувати в вузах, починати готувати людей, щоб вони вже приходили підготовлені.
Ну, просто, ну, це ж не почали ще робити. Це ж треба.
Почему?
Ми перекладачів ми готуємо в наших вузах. Практично у всіх є вузах, там, де готуються перекладачі. Але це мало. Ну, от. І тут, тут можна розглядати питання різні щодо набору, то інше.
Щодо НАТО, е, чи справді Угорщина так гальмує от І як це, як чому що вирішити?
Гальмує Угорщина. Я, чесно кажучи, от розмовляв з міністром оборони, <laughs> розмовляв.
Ну.
І от останній раз, до речі, міністр оборони Великої Британії, за його ініціативи, ми провели практично міні-саміт Україна-НАТО. Велика Британія була ініціатором. Сніданок. Він пройшов по такому ж формату, як і засідання.
Угу. Угу.
Виступав, виступали, виступав я, потім виступали всі міністри. Ми отримали повну підтримку. Практично всі, хто виступав, казали, що треба прискорити вступ в НАТО.
Угу.
Но офіційно, на офіційному рівні, і, до речі, всі члени НАТО говорили про те, що чому ми не можемо поміняти формат, ну, в укор Угорщини.
Угу.
Але угорці мають на це право, і вони це використовують.
Ні, ну а як з цим добре, ну як вирішувати цю ситуацію? Чи політично, чи щось з законом про освіту, чи...
Ні, ну, зараз вони е, сводять це до того, що ми, е, ми прислухалися до е, порад Венеціанської комісії, виконали їх, е, і тоді вони знімуть цю санкцію, ну, цю заборону.
Угу. Ну добре, а що з цього приводу?
Але, чесно кажучи, я думаю, що, е, звичайно, що надумане. Думаю, знову ж треба політичне рішення.
Mm.
Ну, але не наше. На жаль, не наше.
Ну, Орбана виключили з Європейської народної партії, хоч так, хоч щось робить.
Ну, угорці, звичайно, що вони хочуть трохи по-іншому.
Ну, а чого вони хочуть? Всі потроху хочуть.
Да, да.
Румуни хочуть, поляки хочуть. Але угорці вперлися так, що раз от із Вашингтона їх трохи раз, вони, а потім знову, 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 і це безкінечно.
Тут це таке, да.
Степан Дмитриевич, простой пацанский вопрос. Из Джавелина хоть один кацапский танк жахнули?
Нет, еще.
Так а вроде наши сами справляются.
А знаете, вот я, смотрите, знаете, вот я вам говорил, для того, чтобы жахнуть из Джавелина, надо сначала их купить. У нас, вот, честно, меня иногда обижают вот вопросы, которые вот журналисты задают часто. А скільки нам дали грошей? Слухайте, ну чому ми маємо ходити з протягнутою рукою? Ми маємо розраховувати на, ну ви ж вдома розраховуєте гроші самі, там, з дружини, правда? Скільки ви можете потратити там на сало, а скільки там на, на щось інше. Е, так і ми. Ми маємо розраховувати свої можливості. От ми коли купимо самі, тоді будемо стріляти із джавелінів, із інших засобів озброєння. Ті джавеліни, які ми отримали, ми отримали їх, і вони будуть використовані тоді, коли буде критична ситуація. Поки, до речі, дуже, дуже корисно використовуємо і дуже ефективно використовуємо е, стугни і корсари. І, до речі, корсари показали себе теж дуже добре, особливо на невелику відстані, тому що вони стріляють менше, а стугни до п'яти кілометрів.
Вот. А Джавелін, ну, два з половиною-три кілометри у нього.
Ну, то було питання не коштів, а питання жаги крові.
<laughs> Ні, ну там його достатньо зараз, чесно кажучи, в плані того, що ефективність використання. Але знову ж, знову ж, у нас от деколи чуєш, от, знову ж зраду, от не вистачає боєприпасів. Ну, людський фактор. Одна граната сорок міліметрів на ГС там, или подствольна, вона коштує десь в районі сорока доларів. А у нас деколи буває боєць з, з переляку там, звідти щось прилетіло, він отак сів зверху, натиснув, і поки все не, не вилетіло там, шістдесят штук, воно там нічого не залишає. А порахуй, скільки це коштує. Ми це зараз купляємо. От. Один вистріл е, стугни коштує не багато, не мало, одна ракета. двадцять тисяч доларів.
Пол квартири.
От. двадцять тисяч доларів треба думати, куди стріляти. По окремому бійцю, який їде там сепаратисту на велосипеді, со стугны стрелять как-то не очень выгодно, понимаете? А по танку, да, танк стоит багато, супер. По БМП супер. По машине, по машине с боевиками, ну, тоже можно. А по отдельно стоящему с стугны стрелять, ну, как-то так, наверное, не очень.
Степан Тимофеевич, а оптика стрелковая у нас разрабатывается? Когда у нас будет?
Разрабатывается оптика, ну, скажу так, что есть проблема с комплектующими. Вот. И, кстати, вот, э, что касается и оптики, и вот этого скандала, который был. Мы проанализировали, практически, э, вот мы пока не нашли, что попало в нашу армию из того, о чем говорили в этом расследовании Бегуса. Вот мы пока не нашли. Я вам серьезно, ну, в плане каком не нашли. Оно шло на вот, казахский контракт был там, потом э, стало, стали на технику там на коммерческий контракт. У нас э, есть военная приемка, которая приходит на завод, и вот есть такой расчетный квалификационный материал. То есть производитель должен показать происхождение этой детали, он должен показать, сколько он на нее потратил, сколько он на нее заработал, сколько он потратил электроэнергии и так далее, и так далее, и сколько в конечном итоге он у нас заработает. Если этого нет, вот чтобы вы понимали, у нас практически в конце года идет очень большая экономия, экономия денег за счет того, что производитель заявляет нам, что, ну, грубо говоря, там, казак, бронированный автомобиль, стоит там восемь миллионов, а когда мы начинаем проверять, они не могут нам доказать, что он стоит восемь миллионов. И они вынуждены снижать эту цену за счет вот представителей военприемки.
За счет того, что мы, ну, уменьшаем, э, они не могут происхождение этого, там, сколько они потратили на это, они не могут показать. Поэтому э, все эти поставки, они были в основном не, не для нашей армии. И, кстати, э, если честно, э, я посмотрел такую тоже э, цифру в процентном отношении, сколько было там дефектов, рекламаций на технику, которую мы покупали в Укроборонпроме и в частных предприятиях. Приблизительно одинаково. То есть техника, ну, она имеет такое свойство, если честно, вся техника. Ну, мы иногда покупаем э, там хорошую машину в хорошем салоне, выезжаем, она ломается. Здесь тоже она ломается, но э, ну, работа, опять же, она работает как? Если техника поступила и выявили дефект, вызывается поставщик, поставщик, составляется рекламация, он или забирает ее на завод, или с завода приезжает бригада, полностью э, меняет запчасть, устраняет, и только после, после этого э, ну, мы там запускаем ее дальше. Опять же, нужно финансирование. Понимаете, у нас, э, к сожалению, тоже надо менять подходы. Мы считаем, что развитие нашего военно-промышленного комплекса должно быть за счет того, что у нас, и обвиняют в том числе и Министерство обороны, ну, мало заказов. Ребята, я прихожу на базар купить картошку. Вот вы все продаете картошку. Я выбрал у вас картошку, потому что она самая хорошая и самая дешевая. Я не должен давать вам всем деньги на картошку, чтобы вы ее купили, рассаду посадили, выросли, а потом продали мне. А у нас пока получается так. У нас пока получается, у нас получается, что э, мы пришли на рынок, а продукции нет. И мы хотим, чтобы мы вложили в разработку этой продукции, вложили деньги, и потом на этом кто-то будет зарабатывать. Вот этого не должно быть. Я когда приезжаю на наши выставки, где вот, и потом слышу опять же зраду, у нас столько разработок беспилотных летательных аппаратов, оптики в том числе, а вот армия не покупает. Начинаем э, проводить государственные испытания, она не подтверждает ни характеристики, не подтверждает, у них нет возможности массового производства этой продукции. И получается, опять же, вложите в нас деньги, мы вырастим, потом будем вам продавать. Но так же не бывает.
То есть инвестор нужен какой-то?
Не инвестор.
Нет, должно быть предложение.
Они требуют.
Должно быть, должно быть, смотрите, в частных предприятиях, он, вот вы хозяин там бронетанкового завода. Вы берете инвестора, ищете инвестора, вкладываете деньги, рискуете, делаете новый танк, и потом я прихожу, вас покупаю.
А вдруг вы его купите, да?
И я потом его покупаю, конечно.
Или нет?
Или нет.
Или нет?
Это все зависит от вас. Вот. Государственные предприятия, их должно финансировать государство, давать деньги отдельно, не в бюджете Министерства обороны, а на развитие предприятий. Для покупки станков новых. Вот если приехать на танковый, вот я, кстати, я был месяц назад, по-моему, после Нового года, на, на бронетанковом заводе харьковском средняя зарплата, средняя зарплата двадцать одна тысяча гривен. Минимальная двенадцать тысяч. Они получают очень приличные деньги. Но опять же у нас есть чувство неудовлетворенности.
Неудовлетворенность.
Вот я спрашиваю, какие проблемы у вас? Говорит, холодно в цехах. Я спрашиваю директора завода, вы сколько работаете на этом заводе? Он говорит, вот с таких лет. Я говорю, как было при Советском Союзе? Точно так же холодно. А, а он так цех сделан, что там тепло просто быть не может.
Ну, инфракрасные обычно ставят возле каждого станка.
Поэтому э, вот, если этого не будет
Ну, это ж электроэнергия.
И мулата с опахалом.
такого, если, если этого не будет, то не будет у нас конкуренции, и у нас будет постоянно какие-то проблемы.
А вдруг ему будет жарко?
Вот я слышу там часто от того же нашего КрАЗа, там, от других предприятий. Вот почему вы у нас не покупаете? Ну, потому что у нас есть претензии к вам. И самое плохое вот в этой ситуации, то, что я вот начал говорить, вот в чем нужна помощь. У нас, к сожалению, вот когда мы там или строим, или покупаем, и э, мы получили плохого производителя, почему-то всегда виновато Министерство обороны. Вот, ну,
Плохо выбирали.
а как разобраться? Ну, вот я, как, как, нет, как, как можно разобраться?
Перекос часто об этом пишет.
Вот я вам говорил, четыре миллиона банок тушенки. Как я могу проверить четыре миллиона банок тушенки?
Каждую перепробовать.
А они привозят, они привозят э, сначала хорошую, а потом мобильную, правильно, мобильную лабораторию.
Мобильные лаборатории Марченко.
Но опять же мы все проверить не можем. И потом мы в, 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 марте, в Марченко уже сто двадцать человек людей. А это зарплата, это деньги. А нужно просто-напросто, для того, чтобы этого не было, повысить ответственность в законе.
Ответственность.
Вот если сделал, и это касается не только армии. Ведь они этими продуктами кормят и гражданских людей. Надурил, садись в тюрьму. Взял деньги, выиграл тендер, а не мог выполнить э, свои обязательства. Ну, пожалуйста.
Кримінальна відповідальність, а не штрафні.
Криминальная ответственность. Понимаете?
Действительно ли расследование Бигуса повлияло на обороноспособность?
Смотри,
Мы теперь не получаем, мы теперь не получаем необходимые контрабандные.
Ну, я вам, я, смотрите, а что касается ревизии, которая уже назначена на всех заводах военно-промышленного комплекса Российской Федерации, которые бы могли поставлять, и в том числе не только на заводах, но и на базах хранения проводится сегодня полная инвентаризация техники и вооружения Российской Федерации на предмет определения источника продажи запчастей для Украины. Ну, кстати, мы очень много запчастей покупали у наших партнеров в Чехии, в Польше, ну, те, которые в Болгарии, в других, те, которые, которые имеют эту технику на вооружении.
Обойдемся без Российской Федерации в поставках?
И из, из той техники, которая поступает в армию, ну, мы в, в переважной більшості есть уже замена, им в том числе даже по вопросам, связанным с противоповітряной обороной, противоповітрянным комплексом. Там тоже замена есть европейских, там, мировых производителей.
А з, лоп... а з лопастями до вертольотів?
Лопасти для вертольотів Мі двадцять чотири обладнання завезли, идет випробування. Я думаю, що в ближайший час вони будут.
Степан Петрович, вы говорите, это я так селфи тихонько сделаю.
Правильно, что-то я разговорился, честно говоря, мешаю, мешаю вам и...
Не-не-не, абсолютно.